За минулу добу рашисти вдалися до нових злочинів на території України. Зокрема, їхні банди, використовуючи стрілецьку зброю, гради, міномети та артилерію, вісімдесят сім разів відкривали вогонь по позиціям сил АТО та мирним мешканцям. Найгарячішими залишаються Луганський, Донецький та Дебальцевський напрямки. Бандити скерували вогонь своїх батарей по населеним пунктам Луганщини: Макарове, Муратове, Щастя, Фрунзе, Донецький, Кримське, Сокольники, Нижнє, Трьохізбенка, Станиця Луганська, Петровка. Терористи підло мстяться жителям Донбасу за відсутність підтримки. Ворожі снаряди та ракети потрапляли на околиці населених пунктів Максимівка, Трудівське, Новомихайлівка, Петровське, Авдіївка, Богданівка, Пески, Красногоровка, Опитне, Орловка, Мар'їнка. Епіцентром військового напруження за минулу добу став Дебальцевський плацдарм. Бандити безрезультативно намагалися розхитати бойові порядки наших військ в районі населених пунктів Нікішина, Рідкодуб, Ольховатка, Вуглегірськ, Мала Орловка, Калинівка, Чернухіно, Міус, Шуми, Шахта Полтавська, Шахта Булавіна. В результаті хаотичного відкриття вогню із сторони терористів є жертви серед мирного населення. Риторика справжнього господаря бандитів з крилатськими стрічками про нібито повагу до цілісності України спонукає українців лише більше об'єднуватись проти дій агресора руського міра і адекватно відповідати на кожен прояв терористичної активності. В населеному пункті Старобешево терористи влаштували справжній навчальний центр з підготовки рекрутів свого чорного діла. Бандити готують танкові екіпажі та операторів-навідників смерчів та градів. Терористи силоміць змушують мешканців Донбасу вступати до своїх лав, навчають вбивати братів українців. Відтепер місто повністю закрите. Місцеві мешканці обмежені бандитами у в'їзді та виїзді з міста. Артилеристи сил АТО за добу сімдесят два рази надіслали бандитам вичерпну та підкріплену вогнем аргументовану відповідь на їхні підлі закиди, в результаті яких частина бойовиків та російських найманців навічно полишили дискусію про доцільність існування Новоросії. Зокрема, на Маріупольському напрямку знищено мінометний розрахунок разом із технікою, вантажівку з боєприпасами. Також силами контрдиверсійних підрозділів сил АТО відправлено до пекла диверсійно-розвідувальну групу терористів.